Доброго дня, діти! Значить, на минулому уроці перед канікулами ми з вами розглядали, як же ми можемо створювати наші презентації. І я вам пропонувала, в якому форматі ви можете робити своє домашнє завдання. Хтось вибрав просто редактор презентації PowerPoint, і, кому, і для когось краще було працювати саме в презентації онлайн. Сьогодні ми з вами працюємо саме в презентації онлайн. Отже, для того, щоб відкрити нашу презентацію, я маю знати, яка у нас сьогодні тема. За презентацією ми попрацювали а, до уроку. Тема сьогоднішнього уроку домашнього вашого – це Всесвітній день здоров'я. Тобто ви маєте створити презентацію до Всесвітнього дня здоров'я. І так, я натискаю на плюс, відкриваю нову вкладку. Далі обираю додатки від Google, ось вони, бачите, верхній правий куточок. Далі обираю презентації і зараз буду створювати презентацію. Але це ще не все, що мені потрібно обов'язково. Так, я відкрила презентацію і натискаю одразу на плюсик, так, тобто я створюю презентацію. Натиснула. Є. Далі, наступним моїм кроком, я маю натиснути плюсик, відкрити ще одну вкладку. Для чого? Для того, щоб я із цієї вкладки копіювала та додавала інформацію до своєї нової презентації. І так, я відкрила нову вкладку і а, тема моєї презентації – це Всесвітній, Всесвітній день здоров'я. А ось, бачите, ось воно одразу у нас і є. І так, я одразу відкриваю зображення і переглядаю. Ось, дивіться, будь ласка, в нас є одразу ось така гарна картинка Всесвітній день здоров'я. Для того, щоб її зберегти, я натискаю правою кнопочкою мишки раз по картинці. Далі обираю «Зберегти зображення як». В мене відкривається віконечко, так, і в мене є а, папочка «Завантаження». Бачите, ось вона, завантаження. Я натискаю і додаю сюди свою цю картиночку. Є. Тепер я маю ще знати, я вам на уроці розповідала, що якщо ми з вами працюємо саме з темою Всесвітній день здоров'я, то існує три основні ланки здоров'я. Це фізичне здоров'я, психологічне здоров'я та соціальне. І так, давайте з вами ми зараз додамо в на, картиночку до нашої презентації. І так, Перше, що я маю зробити, під час того, коли я відкрила презентацію, я маю вибрати тему або дизайн своєї презентації. Обрала. Наприклад, нехай буде так. Так? І я пишу Всесвітній, Всесвітній день здоров'я. Тепер, як же правильно написати здоров'я, щоб там в мене був а, наш апостроф? Так, хвилинку, час перевіряю. Так, як же нам правильно написати слово здоров'я? Ми переходимо на англійську мову. Раз. Натискаємо Caps Lock, два. І натискаємо на нашій клавіатурі, є така кнопочка, буква Е така, як наша українська, так, тільки перевернута в іншу сторону. І є там посередині апостроф. Я його натискаю. Ось він. Знову тепер переходжу на українську мову, вимикаю Caps Lock і так, і здоров'я. Так, тепер я його виділяю все так, а у нас сьогоднішня тема – це для чого змінювати вигляд тексту, так, тобто ми його видозмінюємо. Натискаю на три крапочки, для чого? Для того, щоб тепер обрати для себе варіанти вирівнювання тексту, наприклад, посередині, так? Далі пишу в підзаголовку «Виконала» або «Виконав», ставлю дві крапки, натискаю Shift, так? І натискаю кнопочку шість, там є дві крапочки, «Виконала», Олена Яракова. Так, для того тепер, щоб додати новий слайд, я вам на минулому уроці розповідала, я лівою кнопочкою натискаю, наприклад, слайдів раз, і натискаю кнопочку Enter. Це в мене є наступний заголовок. Далі я додаю сюди нашу картиночку, яку ми з вами тільки не завантажили. Отже, для того, щоб це зробити, я тут, де в мене є рамочка «Натисніть, щоб додати текст», я виділяю, натиснула ліву кнопочку, бачите, таке ось синеньке віконечко. Далі вставити зображення, бачите? Тепер пере, трішки переходжу і завантажити з комп'ютера, натискаю. У мене одразу завантаження, так, ось мої завантаження, є ця картиночка, яку я додала, Всесвітній день здоров'я. Тепер для того, щоб вирівняти і гарно зробити, я розтягую за допомогою направляючих на моїй картинці. Подивіться, будь ласка, раз, так, і опускаю трішки вниз. Є, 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 Всесвітній день здоров'я. Знову таки натискаю ліву кнопочкою мишки на другий слайд і натискаю кнопочку Enter. Тепер у мене є наступний слайд. Для наступного слайду я в а, темі, так, або в заголовку пишу Які, які бувають види здоров. Тепер знову на англійську мову, Caps Lock, натискаю апостроф, вимикаю я. Які бувають види, так, здоров'я або типи здоров'я. Давайте як правильно написати. Так, види чи типи? Види здоров'я. Мабуть, види все-таки. Фізичне, психічне, духовне та соціальне. Так? Я вам називала, що в нас є фізичне, психічне, це емоційне та духовне, так? Та соціальне здоров'я. Ну, давайте з вами все-таки обираємо види здоров'я, так? Залишаємо. Так, які бувають види здоров'я. Тепер виділяю, знову-таки натиснула лівою кнопочкою, натискаю на три крапочки і виділяю це все по центру. Тепер для того, щоб виділити цей шрифт, я натискаю на колір заповнення і додаю, наприклад, ось такий колір. Так? Далі додаю градієнт. Колір заповнення, градієнт. Це для того, щоб трішки краще виглядав мій такий, моя така тема, так, або заголовок. Які ж бувають види здоров'я? Тепер я пишу фізичне. Так, для того, щоб тепер а, показати, яке ж це здоров'я, так, фізичне, я натискаю, подивіться, будь ласка, нумерований список, так, або меню у вигляді марков, маркова, маркованого списку. І зараз для себе обираю, наприклад, так, ось такий, так. Які ж бувають види здоров'я? Перше – це фізичне, з великої літери фізичне, фізичне. Далі натискаю кнопочку Enter. Як воно було в нас в нашому віконечку? Психічне, духовне та соціальне. Психічне, психічне, далі Enter, духовне, духовне та соціальне. Так, соціальне. І так, тепер я маю виділити цей текст. Так? Для чого? Для того, щоб його збільшити трішки. Так, обираю три крапочки. Ой, не три крапочки, просто тут його збільшую. Бачите? сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять нехай буде. І нехай буде ось таке ще й підкреслення.
Ось так навіть образ, так? Фізичне, психічне, духовне та соціальне. Наступний слайд я натискаю раз, кнопочка Enter. І тепер я додаю, яке ж це у нас фізичне здоров'я. Так? Відкриваю вкладочку, пишу фізичне здоров'я. Фізичне здоров'я. Здоров'я дитини. Все. Так, зображення одразу. Так? Для того, щоб це побачити, я маю поглянути на картиночки, що це таке. Це є наша активності, наша фізична підготовка. Так?